Привіт! Які новорічні гонорари зараз у деяких українських зірок і брати Борисенко повертаються на сцену? Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Володимир Остапчук втретє став батьком. У ведучого народився син. Відомо, що дитина народилася 10 грудня і назвали синочка Тимофієм. Ну і нагадаю, що для Володимира це вже третя дитина. Донька і син живуть з мамою за кордоном, і Володимир бачиться з ними здебільшого по відеозв'язку. Які гонорари у зірок на цю новорічну ніч? Про це деякі відомі люди розповіли у неймовірній правді про зірок, і розповім про це вам я. Телеведучий В'ячеслав Соломко розказав, що цього сезону новорічний захід проведе у Карпатах. Організатори заплатять йому понад $1000, а як додатковий бонус він ще зможе пожити у готелі протягом тижня. А от ведення від Микити Добриніна буде коштувати 10 тисяч доларів. Блогер Андрій Черепушняк, більш відомий в мережі під псевдонімом Галицька Діва, говорить, що вартість його участі у святкових гуляннях становить від 1 тисячі євро. Ну а за виступ співака Меловіна треба буде віддати 15 тисяч доларів. Андрій Кравченко, який претендує на місце Олега Винника, коштує зараз від 6 тисяч доларів. І це досить невелика сума, як для Нового року і для цього артисту. Ну а Альона Альона у новорічну ніч бере 20 тисяч баксів. До речі, стільки ж приблизно коштує виступ Міші Крупіна. Ну і є у нас артисти, друзі, які на новорічну ніч поставили гонорар в 50 тисяч доларів. От як ви думаєте, хто це? Можете написати в коментарях. Репер Емінем підтримує Україну. Саме такий висновок можна зробити після фото і відео артиста на одному з концертів. Справа в тому, що деякі користувачі помітили, що на концерті репер виступив у футболці з характерними ознаками українського прапору. А враховуючи, що я не чув, щоб Емінем відкрито підтримав Україну за ці 3 роки, то можна було би зробити висновок, що нарешті він це зробив. Але інші користувачі вважають, що футболка насправді не показник підтримки України. І на ній було насправді зображено класичний альбом американського хіп-хоп дуету, який був популярний ще в кінці 80-х. А обкладинка і справді схожа на український прапор. Тому думаю, що рано записувати Емінема в лави тих, хто відкрито підтримує Україну. Як, наприклад, гурт Imagine Dragons, які частенько на своїх концертах вивішують прапор України і говорять про нашу державу.
Учасник дитячого Євробачення, 12-річний Артем Котенко з прифронтової Охтирки досі живе у цьому місті і майже щодня ховається від кабів. А ще його батьки не є заможною родиною, але на його творчість на місяць в середньому йде $1000. Про це якраз є в інтерв'ю «Слава Плюс» з Артемом Котенком. Ми з командою з'їздили в прифронтову Охтирку для того, аби зняти інтерв'ю з цим юнаком. Я давно говорю про те, що дуже хотів би, щоб у нас з'явилися саме такі, знаєте, артисти-підлітки для таких самих підлітків. І ми побачили, наскільки перехожі дівчата 10-12 років реагують на Артема. Мені дуже це сподобалося, я зрозумів, що Артем рухається в правильному руслі. Ну і мене взагалі підкорила мудрість цього 12-річного хлопця і те, як він відповідав на запитання. І я впевнений, що вам також сподобається. Так, я розумів, що це інтерв'ю не набере там сотні тисяч переглядів, але якщо будете мати час, то подивіться, будь ласка, для того, аби українська музика розвивалася вже з такого віку. Бо це артист не лише про естрадну музику, з якою ми звикли асоціювати дітей, або там про бджілок тощо, а у цього артиста музика, яка точно чіплятиме таких за віком, як і він. Тому приємного перегляду. А вже у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з артистом, який на сцені вже 20 років, і це Женя Галич. У Жені багато інтерв'ю, але саме у нашому дізнаєтеся нові подробиці про його життя, про родину. Тому підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І дякую, що ми разом. Кумири дівчат 2010 року, брати Борисенко, переклали українською свою пісню «Зірковий берег». Я думаю, що ті, кому зараз приблизно 30-35 років, пам'ятають цих двох хлопців, яким 15 років тому було по 17. І тоді вони були шалено популярні, збирали повні зали, за ними полювали шанувальниці. Ну а потім пройшов захід їхньої кар'єри. Канал, який продюсував їх, він не зміг дати їм розвиток, ну а вони самі також не розуміли, куди рухатись. І от на вихідних у Києві відбувся концерт співачки Мама Ріка, яка разом з братами Борисенками була на фабриці зірок. І одним з сюрпризів стала, власне, поява Саші та Вови Борисенко на сцені. Ну і хлопці вирішили показати україномовний варіант пісні «Зірковий берег». Давайте зараз послухайте і оціните.
От як вам, друзі, такий варіант? Якщо ви пам'ятаєте ще російськомовну пісню і версію, то напишіть, будь ласка. Бо кажуть, що поки у братів немає студійної версії цієї пісні, вони думають, чи взагалі випускати її на широкий загал, чи ні. Ну, а співачка Наталка Карпа розповіла про стан колишнього учасника гурту Дзідзьо Лесика, у якого днями на одному з концертів зупинилось серце. Подруга артиста каже, що Лесик зараз продовжує перебувати в реанімації, але стан ще стабільно важкий. І те, що він вижив після двогодинної реанімації, це поодинокі випадки у світі, і таке наші лікарі бачили лише у фільмах, уявіть собі. Наталка Карпа каже, що, дякувати Богу, на концерті були медики, які їй надали, власне, першу медичну допомогу до приїзду швидкої. Ну і реанімаційні дії тривали замість 40 хвилин за протоколом понад 1,5 години. Ну і за словами Наталки, потрібно ще багато часу та лікування, аби відновити всі життєві функції Лесика. Ну а біля артиста постійно перебуває його дружина. Акторка Анастасія Цимбалару зізналася, що закохана, знову закохана. Зараз Настя каже, що її серце знову закохане і у неї є людина, з якою їй приємно проводити вільний час. Це вона сказала на каналі СТБ. Ну і, до речі, Настя досить довго не могла відійти від попередніх стосунків з актором Григорієм Баклановим, з яким вона у березні цього року розлучилася. І навіть ще кілька місяців тому у мене в інтерв'ю Цимбалару важко про це говорила. Але щиро радію, що у Анастасії почався новий етап в її житті. Наступного року на Євробаченні будуть оновлені правила. Учасникам міжнародного конкурсу та ЗМІ відтепер доведеться дотримуватись кодексу поведінка, а інакше вони не отримують акредитацію від собі. Організатори будуть суворо стежити за тим, аби ніхто не порушував місцеві закони та не проявляв жодних політичних поглядів. А окрім того, учасники та представники ЗМІ повинні будуть дотримуватися вказівок щодо відповідального спілкування та поведінки. Організатори запровадили нові правила, щоб полегшити перебування на конкурсі безпосередньо самих учасників, тобто артистів. Ну і відтепер для них буде відведено спеціальні зони, де взагалі не буде камер, не буде ЗМІ. Ну і учасникам дозволять проводити більше закритих репетицій для того, аби вони не відволікалися і зосередилися на виступі. Ну і, до речі, ще одне правило: самі репетиції будуть відбуватися за оптимізованим графіком, і це запроваджують для того, аби представники різних країн мали змогу більше відпочити і детальніше ознайомитися з містом господарем Євробачення. Ну і також на конкурсі з'явиться ще й менеджер з добробуту, який відповідатиме за контакт артистів з персоналом.
Ну і нагадаю, що наступне Євробачення відбудеться у травні у Швейцарії в місті Базель. Ну а ми з вами, до речі, дуже скоро дізнаємося список артистів, які будуть боротися в Україні на нацвідборі на Євробачення. Друзі, є така співачка Sowa, і нещодавно її звинуватили у хайпі на темі рейдів ТЦК. Справа в тому, що в TikTok з'явилося відео, де дві дівчини на площі Ринок у Львові під виглядом працівниць ТЦК перевіряли військово-облікові документи чоловіків у застосунку «Резерв Плюс» або у паперовому вигляді. Ну і після перевірки документів вони давали квитки на концерт співачки Sowa. У відео зазначено, що в назві «Рейд ЦТК», а не ТЦК насправді, заховано фразу «Це твій концерт». Ну і після хвилі хейту співачка опублікувала Instagram Stories, де говорить про те, що мета її експерименту, вона полягає в тому, щоб люди були сумлінними, оновили свої дані та не боялися людей у військовій формі. От тут, друзі, до вас питання. От яке ваше ставлення до такого виду хайпу? Чи це не занадто? Чи, можливо, це кльовий спосіб привернути більше уваги до себе як до артиста? І чи взагалі мали право дівчата перевіряти документи у чоловіків? А найвідомішого репера Jay-Z звинуватили у зґвалтуванні 13-річної дівчини. За словами анонімного позивача, це сталося ще у 2000 році під час однієї з вечірок вже сумнозвісного P. Diddy. Анонімний обвинувачувач стверджує, що напад стався на вечірці після церемонії нагородження MTV Video Music Awards. Ну і перший федеральний позов був поданий ще у жовтні у південному окрузі Нью-Йорка, але відповідачем був тоді P. Diddy. А у неділю його оновили і згадали ще й Jay-Z. Ну а сам репер ці звинувачення заперечує. Адвокат, до речі, який подав позов, наразі ситуацію також не прокоментував. Ну і відомо, що раніше він подавав позови проти репера P. Diddy, який звинувачується у зґвалтуванні, ну і в інших злочинах. Я думаю, що ви чули про це. Ну а сам Jay-Z, незважаючи на звинувачення, днями з'явився на одній з червоних доріжок з 12-річною донькою і дружиною Бійонсі. Ну і сталося це на прем'єрі фільму «Муфаса. Король Лев», де дівчинка зіграла свою першу роль. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.